Жінка відкрила вікно. Сквозняк. Що далі? Застуда? Неврит? Чи може остеохондроз? Всім привіт! Так, я знаю, відео про остеохондроз ми вже знімали. Однак наявність в мережі таких відео, як
Вылечить остеохондроз за 3 дня Сделал 5 минут и навсегда забыл за остеохондроз.
або, а особливо
Остеохондроз и онанизм: взаимосвязь, причины, лечение.
наштовхує на думку, що потрібно ще. Отож, найбільше кілька хвилин, найрозповсюдженіші питання та відповіді на тему остеохондрозу.
Контроль звука, як там картиночка, Марс нюхає штатив.
Чи правильно називати біль в спині остеохондрозом?
Ні, визначення остеохондрозу застаріле, йому вже більше 90 років, і в цивілізованому світі від нього відмовились. Саме поняття остеохондроз означає дегенеративне захворювання кісток та хрящів, а вони, в свою чергу, є далеко за межами хребта. Тому більш правильним терміном буде остеохондропатія, а називати біль в спині остеохондрозом неправильно.
Як правильно називати біль у спині?
Явище, коли у нас болить спина, так і називається біль у спині, англійською back pain. Можна назвати і уточнити, наприклад, біль у шиї або біль у попереку, але в жодному разі не поперековий чи шийний остеохондроз. Якщо ви хочете додати вашому діагнозу таємничості, ви можете назвати біль у попереку люмбалгією, а біль у шиї цервікалгією. А розповсюджений остеохондроз назвати дорсалгією. Та все ж, якщо ви лікар, я вам радив би називати речі зрозумілою для пацієнта мовою.
Чи існує такий діагноз, як остеохондроз?
Як не дивно, так. І в першому питанні ми домовились його називати не остеохондрозом, а остеохондропатією. Наприклад, таке захворювання, як хвороба Осгуда Шлятера, це захворювання підлітків-спортсменів, це остеохондроз великогомілкової кістки. Або хвороба Пертеса, це остеохондроз стегнової кістки. Тобто, ще раз, остеохондроз
Остеохондропатія.
– це не захворювання хребта, а хвороба кісток та хрящів. До речі, саме для неї в класифікації ICPC-2 придуманий оцей шифр.
Чи буває остеохондроз хребта?
Не хочеться вас плутати, але так, остеохондроз хребта також буває. Наприклад, хвороба Шейермана Мау. Це рідкісне дегенеративне захворювання хребта, що спричинює викривлення його вперед, що має назву кіфоз, у підлітковому віці.
Це дійсно остро. Та-та-та-та.
Це дійсно остеохондроз хребта, однак такі захворювання вкрай-вкрай рідкісні і не мають абсолютно нічого спільного з болем у спині, який на п'ятому місці серед звернень до сімейного лікаря.
Яка причина болю в спині?
Зазвичай у 9 з 10 пацієнтів, що звертаються до лікаря, причина болю в спині банальна, механічна.
Для розуміння, наш хребет достатньо складний анатомічний утвір з кучею зв'язок та мікросуглобів. І він в собі поєднує дві функції. Перша, вона статична, це підтримання каркасу нашого тіла, і друга амортизуюча або динамічна, тобто він перебуває в постійному мікрорусі. Саме тому під час нашого життя у ньому трапляються певні збої в роботі, які супроводжуються болем. Причиною цього є надмірні навантаження, незручне положення, погана ергономіка робочого місця, але в жодному разі не протяги.
Що таке грижа і чи можна її вправити?
Для того, щоб зрозуміти, що таке грижа або кила, звернемося до анатомії. Наш хребет складається з хребців. Вони, в свою чергу, зв'язані між собою невеличкими суглобчиками та міжхребцевим диском. Останній являє собою міцну циркулюючу зв'язку, всередині якої пульпозне ядро. По-народному холодець. Його функція живлення самого диску, а також амортизація. Коли ми даємо критичне навантаження на хребет, пульпозне ядро, яке по суті є рідиною, яку неможливо стиснути, розриває оцю зв'язку і виходить назовні. Це і має назву грижа або кила. І так як хребет в основному нахиляється вперед, вектор сили при цьому направляється назад. Саме в цьому напрямку найчастіше проривають грижі. Тепер, коли ви знаєте анатомію диску, вам не важко здогадатись, що вправляти диски або грижі – це те саме, що заправляти зубну пасту назад в тюбик. Щодо мануальної терапії, дійсно є люди, які проводять маніпуляції з вашою спиною, однак вони працюють з хребцями та м'язами, у жодному випадку не з дисками чи грижами. Якщо ви чуєте фразу «я вправлю вам грижу», задумайтесь, адже на кону здоров'я вашої спини і ваші паралізовані руки та ноги.
Чи болять грижі?
Ні, грижі не болять. Вони абсолютно безсимптомні і є у більшості дорослого населення. Це ознака старіння хребта або, якщо вам зручно, зношування хребта. Навіть якщо вони з'являються нові, про більшість із них ми не здогадуємося. Винятками є, коли грижа прориває в спинномозковий канал і може стиснути спинний мозок. У такому випадку необхідна негайна консультація нейрохірурга. І другим випадком є стиснення спинномозкового корінця. В такому випадку буде порушення чутливості та зменшення м'язевої сили у тій ділянці, за яку цей корінець відповідає. І це той самий виняток, коли грижа може боліти. Однак болі в цьому випадку будуть провідниковими. Тобто проблема буде в попереку, а боліти буде нога. У всіх інших випадках грижі абсолютно безсимптомні.
Які обстеження потрібні при болю в спині?
Зазвичай для постановки діагнозу механічний біль у спині достатньо огляду лікаря та ретельно зібраних скарг. Якщо біль зникає при спокої, зменшується або зникає в певній позі, або навпаки посилюється при певній позі або рухах, вірогідніше за все, це звичайний доброякісний механічний біль у спині, який зустрічається в 9 з 10 випадків болю в спині, і він не потребує поглибленого обстеження.
При яких симптомах потрібно бити тривогу?
У 10% випадків біль у спині потребує дійсно поглибленого обстеження або навіть екстреної госпіталізації. Це так називаємо симптоми червоних прапорців. Давайте їх розберемо. Біль у спині, що вперше виник у віці старше 50 років, може свідчити про пухлину, і він дійсно потребує поглибленого обстеження. Також обстеження потребують випадки, коли людина вже має онкологічну патологію або хворіла нею раніше. Поява болю у віці старше 70 років, особливо після падіння, може свідчити про патологічний перелом хребця внаслідок остеопорозу. Насторожитись також потрібно і в більш молодому віці, якщо пацієнт на постійній основі приймає такі препарати, як глюкокортикоїди. Поєднання болю в спині в молодому віці зі скутістю хребта може свідчити про анкілозуючий спондиліт, більш в народі відомий як хвороба Бєхтєрєва. Поява таких симптомів, як ватні ноги, переміжна кульгавість, зниження чутливості промежини або порушення функцій тазових органів можуть свідчити про стеноз спинномозкового каналу. Якщо ви помітили ці симптоми, це терміновий привід скерувати пацієнта до нейрохірурга.
Рентген чи МРТ?
Нагадаю, що якщо біль у спині доброякісний, то додаткового дообстеження він не потребує. Якщо ж все ж таки ви вирішили зробити рентгенографію хребта, маєте розуміти, що на рентгені не видно ні гриж, ні спинного мозку. Для того, щоб оцінити наявність кил або стенозу спинномозкового каналу, потрібно робити МРТ. Однак, знову ж таки, за наявності симптомів тривоги.
Що не заважає деяким рентгенологам бачити на рентгенівських снімках не лише диски, а ще й остеохондроз у них.
Хто лікує біль у спині?
Лікуванням механічного болю в спині займається сімейний лікар. Досить дивною є традиція скеровувати пацієнтів з болем в спині до невролога, адже наш хребет – це орган опорно-рухової системи, а не нервової. Винятками може бути тривалий хронічний больовий синдром. Тоді дійсно може знадобитись допомога невролога. Окрім того, наявність тривожних симптомів або прогресування болю, незважаючи на лікування, є приводом скерувати нашого пацієнта до нейрохірурга.
Як лікувати біль у спині?
Нагадаю, що ми лікуємо доброякісний механічний біль у спині. І першим надзвичайно важливим етапом в лікуванні буде пояснити про доброякісний характер болю і те, що він може минути сам з часом. Другим важливим моментом є пояснити пацієнту, що йому потрібно і далі продовжувати рухатись і продовжувати фізичну активність в межах болю. Організм з часом вироботає рухливий стереотип і біль мине. І навпаки, якщо пацієнт буде дотримуватись ліжкового режиму, це призведе до подовження лікування і хронізації болю. Третє – це вправи на розтягнення м'язів. Їх достатньо багато і їх можна знайти у вільному доступі в інтернеті. Якщо попередні три пункти не допомогли, потрібно розглянути знеболення. Починати краще з місцевих препаратів, гелей або мазей. Якщо цього недостатньо, можна додати до них парацетамол у вигляді таблеток. Якщо і цього недостатньо, можна розглянути додати до них нестероїдні протизапальні препарати, такі як ібупрофен, диклофенак, мелоксикам та інші. Нагадуємо вам, що два нестероїдних препарати між собою комбінувати не можна. У разі непереносимості нестероїдних протизапальних препаратів можна розглянути таку групу, як міорелаксанти. Нагадуємо вам, що при болі в спині не потрібне агресивне знеболення, адже очікувана шкода від нього перевищує очікувану користь.
Як не потрібно лікувати біль у спині?
Не потрібно робити уколи, якщо людина може ковтати таблетки. Історія про те, що укол сильніше за таблетку, це міф. Доза там така сама і принцип дії такий самий. Зробивши укол при болі в спині, ви лише доб'єтесь того, що крім спини буде боліти ще й ваша гузниця. Вітаміни групи В. Їх ефективність при болі в спині на рівні плацебо. Тобто, використавши їх, у вас буде боліти не тільки ліва гузниця, а й права. Дротаверин або ношпа. Немає рецепторів в поперечних м'язах спини. Вона діє виключно на гладку мускулатуру внутрішніх органів. Еуфілін. Я взагалі хезе, хто б придумав при болі в спині капати препарат, який розширює бронхи, тому коментувати це якось відмовляюсь. Протинабрякові. Це або лізин, амінокислота з нульовою доказовою базою, або якийсь фуросемід. Ну, просто зрозумійте правильно, людина, в якої болить спина і так є проблеми з посадкою на унітаз, ви змушуєте бігати туди-сюди. То по-перше, а по-друге, щоб знати протизапальний набряк, достатньо тих препаратів, які так і називаються як протизапальні, ми їх обговорили в попередньому розділі.
Як профілактувати біль у спині?
До профілактики болю в спині відносять контроль ваги, адже наш хребет носить нашу верхню половину тіла. Це буде уникання тривалого сидячого положення, уникання критичних навантажень на хребет, вправи на розтягнення м'язів спини, ходьба, біг, велоспорт, плавання. І так, біль у спині не буває від протягів. Друзі, сподіваємось, дане відео було для вас корисним і скоро такий діагноз, як остеохондроз, відійде назавжди в історію. Задавайте ваші запитання, якщо вони у вас лишились у коментарях. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Буду рисувати. Давай, пишемо. А називати остеохондроз. Не, не то. Остеохондроз. Оце да. Остеохондроз великогомілковий, що я опять несу. Або хвороба Пертеса. Це остеохондроз. Та що ж ти зробиш?